Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Місто Сенігалія, регіони Марки, Італія. Це порт. Група молодих людей грають на гітарі, хтось рибачить. От ви бачите, от як ловлять рибу в цих всіх сітках. Сітки опускаються, і в сітки попадає риба, і тоді її піднімають. Цю сітку піднімають з рибою. От ще одна сітка вже латана. Зараз я вам покажу один із символів міста Сенігалія. Мені дуже подобається.
No, è dopo, perché l'altro dito non potevo schiacciare.
Io devo immaginarmi le dita che... Бачите, дівчина, яка чекає свого коханого моряка з моря. Як символ кохання. Іноді приносять квіти, живі квіти. Люди приносять до цієї статуї. Пенелопе Ді. Написано щось, я не можу прочитати. Пенілопе. А, Пенілопе ді Сенігалія. Напевно, Пенілопа, напевно, ім'я цієї дівчини ді Сенігалія. З Сенігалії. Пенілопа із Сенігалії. Це не тільки символ цього міста, ну, а й символ любові, вірності. Бачите, яка вона зажурена в очікуванні свого коханого. Бачите, зараз це жовтий маяк, тут є ще кілька маяків. Червоний вдалині, зелений. Порт міста Сенігалія не такий великий, як в Анконі, але він має свій fashion, як для мене. Потім я вам покажу, підійду ближче. Тут є і така невеличка спортивна площадка, як можна сказати, палестра на італійській мові. Оцей Як gym club на англійській мові, да? І де люди займаються спортом, всі бажаючі, безплатно, звичайно. Вдалині, я не знаю, чи ви розглядите, є молоді люди, які займаються спортом, віджимаються. Тут бачу статуя, статуя святому. Все організовано і все чисто. Чекаю, що ці хлопці будуть грати на гітарі і співати, але в них перекур. Вони дивляться на мене, напевно, теж не хочуть попасти в об'єктив камери. Пляж в Сенігалії. Бачу багато людей. Сьогодні вівторок. Я люблю це містечко. Я була тут в цьому місці минулого року, в жовтні місяці, і мені приємно бачити, як міняється місто в кращу сторону. Зараз я пройдуся і покажу вам, що я сьогодні побачила, що нового. Ну, а в цьому короткому відео я розкажу вам, як мужчини, не всі, але багато мужчини, напевно, вони себе возомніли такими донжуанами, виходять на полювання, я б сказала так. Так часто буваючи біля моря, на пляжу, прогулюючись, ну, їх видно. Їх видно, дехто пильно дивиться в очі, заглядує або довгий час дивиться на тебе. І я не знаю, ну, коли молодому чоловіку, ну, десь, ну, 30 років, а мені 55 років, що там вже, на кого там можна вже дивитися? Я для тебе в мами гожуся, а то й в бабусі гожуся. А він на мене дивиться і заглядує мені в очі. Якась така дивна історія виходить. Мене, буває, це все бісить вже. А так, кілька днів назад, будучи на пляжі, прийшов на пляж, тільки прийшов на пляж, видно так, там міст, із моста спускаєшся і ти попадаєш на пляж. Приходить на пляж один африканець, ну, молодий, ну, десь йому 30 років, так. І він підходить до дівчини, вона італійка, я так зрозуміла, і здоровається з нею, задає там якісь питання і каже: "Хочеш відпочити?" Перші фрази: "Хочеш відпочити?" Ну, дівчина зразу зрозуміла і каже: "Ні, я маю коханого". Дала поняти, Що нічого з цього не вийде. Ну, він там кілька, ще щось там її перепитав, вона сказала ні. І він пішов далі. І я так думаю, ось скільком він на протязі дня запропонує відпочити. Да. Ой, не знаю. Ось я хотіла вам показати, це я побачила сьогодні, того року цього не було. От дивіться ж, ці ж бетонні, скажімо так, квадрати, да? Їх просто пофарбували в білий колір, да? І от прикрасили оцими картинами. Картинами із коміксів, да? І їх багато. Там цілий ряд, там десятки цих картин. Прикольно і гарно. І це вже виділяється із, подивіться, от прості отакі бетонні квадрати, да? Біля моря, да? І от оці комікси. Є різниця? Оригінально, мені сподобалося. Я люблю такі речі. Я зараз звертаю багато уваги на настінні малюнки. Намагаюся зрозуміти, що хотів сказати художник. І виставляю оці мурали, настінні малюнки і часто в своїх відео. Так, на чому я зупинилася? У мене от був випадок, ну це вже було кілька років назад. Я на морі була, я сиділа біля моря. Це був вересень місяць. І це було містечко Ріміні. В Ріміні туристичне містечко, і там проводять часто дуже багато заходів, всяких фестивалів, всяких змагань, всяких виставок. Розвлекательна програма для туристів дуже часто. І це був вересень місяць. На пляжі було не так багато людей, і якраз в порту проходив там якісь змагання на мото. І до мене підходить мужчина і каже: "А що там в порту?" Запитав. Я кажу: "Я не знаю. Це треба, кажу, піти до порту, там все розкажуть". А він ще щось мене запитує. От. І щось там починає розказувати мені. Так кілька запитань, і хоче він зав'язати цю розмову. Ну, і пройшло кілька хвилин, і мені щось ці вже запитання починають надоїдати.
От, а він продовжує, запрошує мене посидіти з ним в барі. Я кажу: "Ні, ні". А потім він ще не спішить відходити. Каже: "Хочеш, я піду в бар, чимось тебе пригощу". Я кажу: "Ні, ні". Ну, пройшло ще кілька хвилин, і він зрозумів, що потрібно йти. Я з ним розпрощалася, я була досить така суховата в розмові з ним, і він собі пішов. І я так думаю, дивлюсь, що людина от непоганий психолог, знає, як підійти. Непрості не фрази, він знає, як підійти. Це була фраза: "А що там в порту, що то за свято, що за міроприємство?" І така ненав'язлива розмова. От, і от запрошення посидіти в кафе. От, і навіть коли я відмовила посидіти в кафе, він вже й готовий і сам сходити в кафе, чимось мені, щось мені запропонувати. І якби я сказала так, чим то все закінчилося? Я нікому не раджу, молодим дівчаткам особливо ця інформація. Це відео не для хайпа. Я нікому не раджу зав'язувати отакі знайомства десь там, отак, на пляжу з дивними типами. Їх видно. Я не знаю, можливо, я їх бачу, але їх видно, як вони себе ведуть, ці запитання. Я не раджу. Це такі донжуани, які шукають якісь пригоди на сьогоднішній день або на сьогоднішній вечір. От бачите, оця палестра на італійській мові, Gym Club. Бачите, то все безплатно, все організовано і жарко, зараз під 40 градусів. А хлопці от займаються, ви бачите, віджимаються. А тут поряд безплатний пляж. Бачите, безплатний пляж, а там далі ви бачите платний пляж. Вдалині біла будівля в морі. Оце ще один символ Італії. Потім я вам зніму відео і розкажу про цей символ. Це один із символів цього міста, міста Сенігалія. Не Італії, міста Сенігалія, я обмовилася. От хлопчик іде рибачити. Бачите, люди займаються спортом. Пляж чистий, все організовано.
У кожного із цих донжуанів свої підходи. Хтось може щось запитати, хтось може пильно дивитися, хтось може поздороватися. Спочатку, якщо ви відповісте, то він далі щось запитає, щось буде намагатися зав'язати розмову. Але це дуже і дуже сумнівні знайомства. На жаль, таких багато. Зараз вони активізувалися, ці молоді люди, не знаю, чи то літо, чи то туристичний сезон. Їх багато. Шукачів пригод на один вечір, а може і на кілька годин. Ну що, друзі, я і надалі буду вам розказувати про Італію, про пригоди в Італії. Ще вам зараз розкажу ще один випадок із мого життя. Я познайомилася з одним мужчиною, і він починає розказувати, що чим він займається. Він розказує, що він займається футболом, футбольний оцей агент, через нього підписуються контракти з футболістами, таке. І що досить непогано йде цей бізнес, і що він багатий, і що в нього є вілла десь там в Америці на Майамі, і крім того, ще в нього є хата в Лондоні, квартира в Лондоні. От. Але коли він розказує, показує якісь там бумажки, якісь там контракти, розумієте, оце таке. А дивишся на нього, да? Це була зима, я була в сапогах, і він був в сапогах. Він ще звернув увагу, що чомусь наші сапоги, от носки іменно сапогів похожі, там модель приблизно схожі. Але мої сапоги були чомусь не такі пошарпані, як його. Ну, вже такі заношені ці сапоги, я не знаю. Це по-перше. А по-друге, якщо в тебе є вілла, якщо в тебе є квартира в Лондоні, такий багатий, без зубів, ну, хоч одного зуба, бачу, не вистачає, що видно, усміхнеться, зуба немає. Що тобі, немає грошей ці зуби поставити? Чи що це таке? Чи і так сойдет? Скажіть мені, а?
Я не знаю. І таке враження, от, що людина от просто закидає оцей гачок, да, на удочку, що ти маєш клюнути на цей гачок, що він багатий, що він успішний, що він такий завидний мужчина, жених. Ось таке. Ну, я чогось не клюнула. Не сподобалося мені його сапоги, скажімо так. Не сподобались мені його сапоги. Ой. Щодо мене, я одинока жінка. Я маю право завести романи. У мене немає чоловіка. Я вільна жінка. Але я одна. Я насолоджуюся життям навіть одна. Я прочитала одну фразу, і я з цією фразою згодна. Як звучить ця фраза дословно? Коли поряд... Я навчилася літати одна. Якщо немає поряд людини. Боже, ні, якось не так вона звучить. Це мені треба згадати. Ага. Ну, я навчилася літати і радіти життю, типа одна, коли немає поряд людини, яка допоможе тобі розправити крила. Ну, це приблизно суть цієї фрази така. Дословно я зараз не можу згадати. Можливо, я згадаю, я скажу вам. Друзі, я надіюся, це відео було для вас цікаво. Це відео не для хайпу. Будьте обережні, тому що є багато таких цікавих людей, які ходять вокруг і около. Стараються з вами познайомитися. Але краще не мати таких знайомств. Це досить сумнівні знайомства. Так що будьте уважні, пильні і обережні. Любіть себе і не давайте себе використовувати. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Сенігалія, Італія.